Розбір торгової платформи. Давайте поділимо екран на три частинки: на праву, на ліву і на верхню. Почнемо ми з верхньої частини. Отже, для того, щоб нам почати торгувати, нам для початку потрібно обрати торговий актив. Обираємо торговий актив з верхньої частини екрану, натискаємо на плюсик і обираємо актив. Зазвичай, чаще всього, ми торгуємо по активу EURUSD. Натискаємо на нього і бачимо, що навпроти нього у нас стоїть прибутковість плюс 80%. Тобто це означає, що якщо ми заходимо в угоду на 100 доларів, то ми отримуємо прибуток 180 доларів, чистими з яких ми отримаємо 80 доларів. Це в цілому зрозуміло. Валютну пару ми з вами обрали. Далі нам потрібно обрати суму угоди. Для цього ми переходимо на праву частину екрану і обираємо суму. Тут зрозуміло, якщо ми заходимо на 35, то ми заходимо на 35. Якщо на 175, то в угоду ми заходимо на 175. Дивимось, якщо наша угода на 35 гривень відпрацьовує, то ми отримаємо плюс 80%. Загальна сума прибутку буде складати 63 гривні, чистими з яких буде 30. Добре, це в цілому зрозуміло. Опускаємося трішечки нижче. Тут ми з вами обираємо час. Тобто, якщо, наприклад, ми обираємо 21:45, то наша угода буде йти до 21:45. Якщо час обираємо, наприклад, до 22 години, то наша угода буде йти до 22 години. Окей. Далі, тут ми з вами обираємо напрямок, тобто вгору чи вниз. Тобто, давайте я наведу приклад. Ось сума угоди 35, час до 22:00 і, наприклад, обираємо вгору. Ми заключаємось з вами вгору. І о 22:00 закриється наша угода. Добре, в цілому це зрозуміло. Переходимо до лівої частини нашого екрану. І що ми з вами тут бачимо? Тут ми бачимо часовий період. Що таке часовий період? Це період, за який у нас формується свічка. Тобто зараз у нас часовий період стоїть 5 хвилин, тобто свічка у нас формується за 5 хвилин. Якщо ми переставимо часовий період на 1 хвилину, то свічка у нас формується за 1 хвилину, і ми бачимо графік зі свічок по 1 хвилині. Добре. Далі, тип графіка. Зараз у нас відкритий свічний тип графіка. Це стандартний загально прийнятий тип графіка, яким всі користуються, тому ми не будемо нічого перемикати. Добре. Торгові інструменти. Торгові інструменти використовуються для аналізу графіків і всього іншого. Більш детально про торгові інструменти я вам розповім уже в другій та третій частині навчання. Далі. Інструменти для рисування. Всі ці інструменти також використовуються для технічного аналізу, для концепції Smart Money. Все це я також вам розповім уже в третій частині навчання. В цілому 90%